Вітаємо на сайті порталу дистанційної освіти Державного податкового університету Moodle ДПУ edu.ua. Після авторизації на сайті ви попадаєте в особистий кабінет. Для кожної освіти створено окремий особистий кабінет. Тобто, якщо студент отримує дві освіти одночасно, в нього буде два облікових записи на сайті. Курси розміщені у декількох вкладках: в процесі та зазвичай минулі. Тобто, якщо ви не побачите свого курсу на головній сторінці особистого кабінету, подивіться, будь ласка, у минулих. Можливо, вони ще знаходяться там. Дистанційний курс представляє із себе структуровану сторінку за темами, модулями та таке інше. Завжди буде певна методична документація, яка необхідна вам для навчання. Будуть посилання на відеолекції. Відеолекції проходять на платформах за вибором викладачів, і також будуть окремі завдання для кожної теми. Завдання зазвичай тестові або відповідь файл. Тестові завдання обмежені в часі та спробах, оцінка за них створюється автоматично, і ви можете її побачити після проходження тесту. До завдань типу відповідь файл необхідно здати роботу, і вже потім після перевірки викладач виставить цю оцінку. Хочу одразу сказати, що Moodle – це інструмент освіти. Оцінки, які тут отримуються, потім переносяться в електронний журнал на сайті АСУ, і вже там створюється відомість. Після проходження усіх тем в кінці зазвичай є якась фінальна робота, це або іспит, або залік, і завжди має бути комп'ютерне тестування, це проходять студенти усіх форм навчання. Коротке тестування за усією тематикою дистанційного курсу, воно оцінюється в 5 балів. Це якщо коротко розповісти про те, що представляє за собою наш сайт дистанційної освіти. Головною одиницею на сайті є дистанційний курс. Студенти зараховуються і відраховуються на ці дистанційні курси. На головній сторінці сайту Moodle, якщо є така необхідність, будуть викладатись певні новини, інструкції і таке інше. Дякую за увагу.